Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не хвилюйтеся, я нічого не прошу, я бажаю вам миру і добра, я християнин. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати людей до молитви за мир в Україні, щоб, об'єднавшись молитвою, ми просили Бога милості для України. Но також сказати хочу вам добру новину, що Бог, Творець неба і землі, любить людей. Бог добрий. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей, тому що ми є грішні і заслуговуємо на покарання. Божий суд буде на кожній людині. Розплата за гріх – смерть, це вічна розлука з Богом, місця мук, страдань і сльоз. Но Ісус Христос, Він поніс покарання за нас. І кожен, хто вірить в Нього, на суд не приходить, але перейшов від смерті в життя. Но щоб спастися, людям потрібно покаятися в своїх гріхах і увірувати в Ісуса Христа як свого Спасителя. Отож, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Моліться за мир в Україні. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, зупини цю війну, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені. Гарного дня.